Вітаю вас. Це тема дня. Мене звати Ірина Коробко. Разом ми переживемо цей шторм. Нова прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс виголосила свою першу промову. Після Бориса Джонсона ми з напругою чекаємо, як зміниться ставлення до України і чи буде Британія так само допомагати нам і далі. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Олексій Якубін із Києва. З ним будемо спілкуватися. Вітаємо вас, Олексію.
Вітаю вас також.
Отже, Британія отримала нову прем'єр-міністерку, і ми б, мабуть, не були зацікавлені так цим питанням і так не цікавилися біографією Ліз Трасс, якщо б вона не змінила на посту Бориса Джонсона, великого друга, насправді, України, так, і людини, яка за ці більш ніж півроку довела, що допомога Україні з боку Великої Британії була найбільш суттєвою серед усіх інших країн. До речі, Ліз Трасс, коли змінила його на цій посаді, сказала, що буде так само допомагати Україні. Що скажете ви, як думаєте, як воно буде?
Дивіться, ну насправді Ліз Трасс ми можемо розглядати її як продовжувачку політики Бориса Джонсона, тому що багато в чому вона працювала, ми пам'ятаємо, в уряді Бориса Джонсона на посаді міністра закордонних справ. А тема України для неї зрозуміла, і тут це не є якоюсь для неї, знаєте, ну, файлами, які доведеться заново освоювати. Вона вже це знає. І плюс, справді, вона вбудовувала свою боротьбу за прем'єрську посаду всередині консервативної партії, яка тримала декілька останніх місяців, саме на темі України. Тобто вона, на відміну від свого конкурента Раші Сунака, вона говорила дуже конкретно, що боротьба з Росією має бути в основі британської зовнішньої політики, що допомога України не має змінитися. Тобто, на відміну від Сунака, який нібито уникав цієї теми, Ліз Трасс про це говорила. І, власне кажучи, консерватори за неї проголосували, тобто вона отримала 80 тисяч голосів від своїх однопартійців. Тому я думаю, що просто в неї тут не буде іншого виходу. Знаєте, насправді тут справа не лише в персоні, а справа в тому, що стратегічний курс так званої Global Britain, він вже обраний.
Угу.
І Британія, і от я уважно вивчав, до речі, і до промови Ліз Трасс, наприклад, стратегію Global Britain, да, глобальної Британії, то там зазначено такий важливий момент, що Британія, в принципі, буде робити наголос на і східноєвропейських країнах, на двох країнах – це на Україні і на Польщі. Тобто ці країни Британія вважає тут своїми ключовими союзниками. А зважаючи на той факт, що ми знаходимося в ситуації повномасштабної російської агресії, то зрозуміло, що це означає і допомога нам в боротьбі з країною-агресором.
Тобто Британія вже обрала консервативний шлях свого розвитку, так, найближчим якимось часом, і тут ви вірно підмітили, у Ліз Трасс не буде іншого виходу. Тобто це не була лише піар-компанія перед виборами, це було...
Та абсолютно вірно. І це не питання, так, і це не питання тобто лише там персональних виборів. Да? Тобто, грубо кажучи, ця стратегія, вона існує на інституційному рівні. Тобто це той рівень, ну, тобто, скажімо так, той рівень політики, який Лондон, ту стратегію політичну, яку Лондон вже обрав.
Деякі критики і скептики кажуть, що Ліз Трасс на цій посаді недовго і що консерватори все ж таки із часом можуть програти. Що думаєте?
Я думаю, що дуже складним для уряду Ліз Трасс буде питання зими. Тобто зима – це буде своєрідне випробування. Взагалі для уряду Ліз Трасс, по суті, знаєте, вони опиняться між двома, як то кажуть, Сциллою і Харибдою. Да? Тобто, з одного боку, у них буде ситуація потреби допомоги України і акцент на зовнішньополітичних моментах, а з іншого боку, внутрішньобританські виклики. Я маю на увазі ситуацію з енергоносіями, цінами на енергетику, цінами, зрештою, на ту саму електроенергію. Тому що очевидно, що британці будуть ставити перед своїм урядом і ці питання теж. І для Ліз Трасс тут треба буде пройти між цими двома такими ключовими викликами. Знов таки, помітьте, вона є політиком, який це третя політик, прем'єрка, жінка Великобританії. Да? Тобто, а для Ліз Трасс, якщо говорити про її орієнтацію, це дуже важливо є питання бути схожим на Маргарет Тетчер. Ну, інколи навіть говорять, що так, навіть є таке спеціальне поняття ваннаба тетчеризму, тобто, грубо кажучи, що вона, ну, намагається бути схожою на Маргарет Тетчер навіть зовнішньо.
Її вже порівнюють з Тетчер, так, це правда. Так.
Абсолютно вірно. І якраз для Тетчер питання зовнішньої політики, вона його завжди виносила на перше місце. Тобто я думаю, що в цьому плані Ліз Трасс, скоріш за все, слідуючи курсом Тетчер, буде робити так само. Але це знов-таки означає, що внутрішньобританські виклики, вони можуть впливати на це, тому що для Тетчер такими питаннями були ті самі шахтарі. А для Ліз Трасс, виходить, таким викликом буде питання, пов'язане з енергетикою.
Для Ліз Трасс це буде питання найскладнішої зими за останні там кілька десятиліть Великій Британії, так само, як і в Україні.
Абсолютно.
До речі, так, тут ми можемо паралельно дивитися на ці речі.
Абсолютно вірно.
І якщо вона цю ситуацію пройде, якщо цей іспит вона витримає, то певно, що цей курс, консервативний курс Великої Британії, він залишиться так на якийсь певний час, можливо, надовго. Якщо ж ні, то можуть бути якісь недовольства із боку британців, так, і ось яким чином оце може вплинути на допомогу Україні, як думаєте?
Ну, я вже частково говорив, що все ж таки для нас було важливо, окрім Ліз Трасс, також так, що взагалі стратегічний курс Global Britain залишається сталим.
Угу.
І плюс, давайте не забувати, що міністр оборони Британії, пан Волес, він зберіг свою посаду. Це, до речі, єдиний міністр з усього кабінету міністрів, який очолював Борис Джонсон, який, ну, окрім Ліз Трасс, який залишив свою, тобто він зберіг свою посаду. А для нас це важливо, тому що для України от лінія взаємодії з Британією була в тому числі через рівень міністрів оборони, та, тобто через оборонні відомства.
Угу.
Тобто нам не буде потрібно заново пояснювати новому міністру наші потреби і ситуацію на військовому театрі дій. Тобто цей міністр, він вже в темі, як то кажуть. А дивіться, з приводу внутрішніх викликів. Насправді для Ліз Трасс ще одним з викликів, який внутрішньо-зовнішній, це буде питання Європейського Союзу. Тому що Ліз Трасс, вона багато чому асоціюється з людиною, яка займалася Брекситом. А ми знаємо, що в Європейському Союзі на це дивляться, ну, складно. До цього часу це не могли до кінця пробачити Борису Джонсону.
Так.
І я думаю, що питання відносин Лондона і Брюсселя відносин, це теж буде одним з викликів, тому що це має і вплив на внутрішньобританські ситуації, ну, для прикладу, ситуацію з Північною Ірландією. І тому нам насправді важливо, щоб Британія і ЄС, ну, в цьому плані якомога швидше, ну, як мінімум, дещо пом'якшили, да, оці протиріччя, які є між ними, тому що ми ж розраховуємо насправді тут на допомогу як Лондона, так і Брюсселя. Тобто, і відповідно якісь між ними напруження нам тут, ну, можливо, не зовсім було б в плюс.
Як думаєте, чи приїде вона, як і Борис Джонсон, до Києва? Тому що, наскільки ми знаємо, вона вже спілкувалася з Володимиром Зеленським і прийняла його запрошення приїхати до України.
Ну, вона обіцяла, що перший її візит, як і перший її дзвінок, буде до Києва. Так що я думаю, що, ну, потрібно починати з виконання тих обіцянок, про які пані Трасс сама ж говорила. Да? Тому я думаю, що, скоріше за все, так. Нам слід очікувати на її візит. Інша справа, що я думаю, що він буде проходити, знаєте, як останнім часом у нас проходять ключові візити, він не буде наперед оголошений. Тобто ми знаємо, що вона прийде, але це буде скоріше, ну, як, наприклад, сьогодні в Київ прибув, так, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Тобто наперед ці речі не оголошуються через війну. Але я думаю, з Трасс буде так само.
Не той час, так. Угу.
Абсолютно вірно.
Ну і дзвінок її був не лише Зеленському, дзвінок був ще й Байдену.
Так, абсолютно вірно.
Ладно, будемо дивитися, як це буде далі, тому що і справді персона дуже цікава, і насправді нас дуже тішить, що ставлення до України майже таке, як було у Бориса Джонсона. Так, будемо сподіватися на те, що й допомога буде такою ж. Я вам дуже дякую за зв'язок, за цей коментар.
І вам дякую дуже.
З нами на зв'язку був політолог із Києва Олексій Якубін. Ми говорили про те, що нова прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс Вже пообіцяла приїхати до Києва, спілкувалася телефонним із Володимиром Зеленським і вже говорила про те, що підтримка Великої Британії на адресу України не буде зменшуватися. Це була тема дня. Побачимося обов'язково.